Оця мені гейхера так подобається. От вона мені в касетах попадалася, і оці в останній касеті, що я купила вже, висадила собі, вони, вона мені попалася, я думаю, ні, я її посажу. Така вже прям неймовірна. І ця червон, червона. Ну вони кожні двадцять два різних кольори у мене є. Ну, взагалі просто кожен сам, сам по собі красивий. Просто красота. Дивіться, це тут такі різні, тут ось червоніші ростуть. Бачите, кожна, кожна красива. Розростаються дуже швидко, поливайте азотними добривами. Я ось цю цілу кучу набрала собі добрив, полила вже все. Сьогодні все поливала поливалкою, бо в кожній поливалці добриво. Для кожної рослини своє добриво ось такого получається. <laughs> Якось получається, бо без добрив нічого не вийде. Треба все підживлювати, давати силу, бо піщаний ґрунт, ну, і за це спасибо, як кажуть. І за це хорошо, що є де виростити, де є полюбуватися, поковирятися в землі. Це просто неймовірна красота. Тому бажаєте замовити квіточки в мене, які вам треба, на опт, поштучно, пишіть в особисті повідомлення. Гортензій зараз дуже багато, а на опт всього лиш по сорок п'ять гривень.